Медична система у Польщі заснована на принципі обов'язкового страхування громадян та іноземців. Внески на медичне страхування надходять у державну установу, яка називається Національний фонд здоров'я або по-польську NFZ. Всі, хто легально працюють у Польщі, автоматично отримують медичну страховку. В інших випадках можна укласти добровільний договір страхування з NFZ або ж з приватними клініками. Якщо людина не має страховки, то вона повинна буде оплатити всі надані медичні послуги згідно з рахунками. Медичне страхування від NFZ включає базову медичну допомогу, а яку саме це діагностичні дослідження, призначені лікарем, лікування в стаціонарі, супровід вагітності та пологів, стоматологічні послуги, але в обмеженій кількості. Наприклад, видалення зубного каменю один раз на рік, протезування один раз на 5 років. Скористатися цими послугами можна або в державних медичних установах, або в приватних, які мають договір з NFZ. При звертанні до клініки треба буде вказати свій номер песель. Лікарі приймають, звісно, за попереднім записом, за виключенням випадків з гострим болем. Треба пам'ятати, що в державних клініках зазвичай великі черги. Інколи найближчі вільні місця для запису можуть бути за декілька тижнів. У надзвичайних випадках, коли є серйозна загроза здоров'ю та життю людини, можна викликати швидку допомогу. В Польщі вона називається «Поготовє ратункове». Телефон для виклику медичної екстреної служби у Польщі – це 999. За хибний виклик передбачено штраф від 500 злотих, тому будьте обережні. Якщо потрібна медична допомога, але стан здоров'я стабільний, краще звернутися в відділ екстреної допомоги при лікарні. Називається вона шпитальний одділ ратунковий або SOR. Медичний персонал після опитування позначить звернення певним кольором від червоного до зеленого. Червоний колір означає, що допомога потрібна негайно, а зелений означає, що стан стабільний. Потім треба дочекатися виклику до лікаря. Інколи можна чекати кілька годин, особливо якщо звернення позначено зеленим кольором. Стосовно ліків. Більшість ліків у Польщі видається виключно за рецептом. Це стосується, зокрема, таких лікарських засобів, як антибіотики, протизаплідні засоби, сильні знеболювальні, заспокійливі препарати. Зазвичай рецепт на ліки виписує лікар під час прийому у клініці. Рецепти використовуються електронні. Рецепт може бути надісланий у виді СМС-повідомлення, а також на електронну пошту у вигляді PDF-файла зі штрих-кодом. Електронний рецепт можна також отримати за допомогою телемедичних платформ, які працюють у вигляді веб-сайтів або ж мобільних додатків. Така послуга обійдеться вам в 40-50 злотих.
Посилання на такі ресурси ви знайдете в описі цього відео. Без рецепта ви зможете купити вітаміни, жарознижувальні препарати, препарати від нежитю та кашлю, антидіарейні, гепатопротектори, пробіотики, спазмолітичні засоби, засоби антигістамінні та інші. А інформацію для вас підготував сервіс швидких та надійних грошових переказів TransferGo. Щоб зробити переказ, переходьте, будь ласка, за посиланням в описі цього відео. Якщо це відео було корисне для вас, буду вдячна за ваш лайк. Підписуйтесь на наш канал, і ви зможете швидко знайти потрібну вам інформацію.